Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Remedy оголосили, що Codename Condor, онлайн спін-офф Контролу, перейшов у активну фазу розробки.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Відбулася інді-трансляція Xbox, яку вони проводили на каналі I G N. Під час неї показали Lost Records від Dontnod Entertainment, Tails of Iron два від Cygames, D L C до Vampire Survivors та ще купу інших інді-проєктів.
Цікаво?
Хіба ні?
Ні, що тут цікавого?
У паровій крамниці дядька Гейба застартував фермерський розпродаж.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Встигніть придбати бажані проєкти з елементами садівництва до шостого травня, адже саме тоді й закінчиться ця акційна пропозиція.
Я встиг, вже пізно.
Подейкують, що п'ятий Fallout доведеться чекати набагато менше, оскільки Мікрософти приголомшені успіхом серіалу та, власне, бустом старих франшиз після його виходу, бажають отримати сиквел швидше.
Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
І щоб забезпечити цю швидкість, начебто гру дозволять робити абсолютно іншій студії, бо Bethesda зараз активно розробляє шості стародавні сувої. Вже ширяться плітки, що цим проєктом займатимуться обсідіани.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За дві-три сотні років.
дев'яносто днів.
Перше доповнення до Starfield буцімто має релізнутись вже цієї осені.
Так я тобі й повірив.
Capcom врешті показали ігролад Akuma.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Виглядає це діло дуже навіть непогано, а хто засмутився, що гратимете ви лише за дідівську версію, то не сумуйте. Скін молодого Akuma також буде. Реліз заплановано на двадцять друге травня.
I am the true master of the fist.
Тим часом Незери пообіцяли випустити Mavado в ростер Камео вже сьомого травня.
О, капець.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!